Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Як ви вже зрозуміли, ось ми на копі, друзі. Дивіться, як упала вода. Капітально впала. Такі поляни пооткривалися, прямо поля, можна сказати. І ось ми йдемо. Йдемо до місця пошуку, нам ще йти довгенько. Більше трьох кілометрів також, точно. Йдемо до затопленого села. І ось все, дивіться, тільки потепліло. Сьогодні в нас дев'яте березня. І журавлі літають, і лебеді, і гуси, що завгодно. Кругом тільки крик чути. Так що ми вже, ми вже в дорозі. Зараз прийдемо, там уже включуся, коли будуть перші знахідки в когось щось. Буду включатися і показувати вам, друзі.
Воно це з машини заїжджав.
Ось, друзі, перший монітос. тисяча дев'ятсот тридцять якогось року. Добралися ми сюди, добралися до місця пошуку. Тут уже копано прекрасно, хтось уже був до нас тут, мабуть, і не один раз, але нас це не стримує. Копаємо і будемо знаходити. Черговий сигнал, друзі. І дивіться, я розумію, що це пуга. Гудзичок, гудзичок, гудзичок. Так і єсть. Лисий гудзичок. Так, трошки сьогодні земля зранку підмерзла, то треба трошки ковиряти знахідки. Ну, от такий, от такий гудзичок царського періоду. Лисий, тріснутий трошки. Ну, як би там не було, знахідка, і ми його забираємо. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. А ось, друзі, у мене сьогодні перший крестик і, мабуть, таки срібло. Да, друзі, сьогодні я вже зі сріблом. Дивіться, який цілесенький, вушко ціленьке. А ну-ка, проба є? Так, стоїть вісімдесят четверта проба. Бомба. Клас, клас, друзяки. Йдемо далі.
А ось друге срібло у мене сьогодні, друзі. Ось така, ось така каблучка зломана, на жаль, зломана. З якоюсь іконкою посередині. Ну, цікава, церковна, видать. Ну, єсть, єсть, друзі. Так що йду далі. Думаю, я вже поміняв трошки місце дислокації, перейшов на друге місце. Тут вже один тільки ходить. Тут минулого року хлопці гарно копали, кажуть. Я тут ні разу не був. От зараз погуляю і подивлюся, що тут має бути. Ось, друзі, ще буквально кілька метрів пройшов. Непоганий сигнал і на цей раз отакий гудзичок. Ну, на жаль, це не орляночка. Лисий, лисий. Сьогодні вже другий в мене такий. Перший вам не показував, думаю, ну начебто й не цікаво, але другий вже вирішив показати. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, не повірите, хожу вже більше двох годин, і це тільки друга монетка, і то совєтік. Не розумію, що, що робиться, що відбувається. Тож завжди на Дніпрі монет валом. От, значить, не хотів я сюди особо їхати, але ж приїхали з друзями. Ось дивіться, яке колесо лежить від якоїсь, якоїсь тачки чи сільхозтехніки ще тридцятих років, мабуть. Простори величезні, обійти, не обійти. Так що йдемо, йдемо далі. Ось, друзі, вирішив вам показати. Знахідка то не цікава, патрон, а це, дивіться, блистить весь. І тут під конус іде отаке. Чи лебеля, чи як називаються вінтовки. Ну, хто знає, підказуйте, друзі. Ось такий, ось такий патрончик. Ну, зроблю брелочок з нього. Ось такий. Так що йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, била так прекрасно міддю, що я вже був впевнений, що це на кінець то є імперія. Але ні, друзі. Це отака от шляпа, а ця шляпа називається гірка. Ось такі вони. Вони ставилися одна в одну, отакого складочкою, і такі були ваги. Не знаю скільки тут, ну щось написано, є воно С десять, а, а що, скільки, чи один, чи десять, ну, ну як, якось так, друзі. Так що забираємо і йдемо далі. Сьогодні я веду пошук, як ви вже побачили, прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Мають мені прийти навушники до цього прибора, буду вже тоді з навушниками. А поки що йдемо так. Ось, друзі, на кінець то перша імперія. Друзяки, я не знаю, скільки зараз годин, але це тільки перша імперія сьогодні. Це на Дніпрі. Дуже чудно. І перша імперія в мене виходить деньга тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Ось така, ось така монеточка. Так що забираємо і ходимо, поки ходимо тут же.
Ось, друзі, ще один отакий маленький монітосик попався. Я так бачу, це срібло, срібло поганої проби. То це значить, скоріше за все, друзі, Польща, солід. І він такий тоненький-тоненький, це однозначно солід. Так що кладемо хабарницю і пікаємо далі. Якось так. Слабенько сьогодні поки. Ось, друзі, гляньте, що я підняв. Чешуйка, срібна чешуйка, не знаю чи я, але не Петровська однозначно. Якась вона більша, набагато більша. Так що це сьогодні вже чудова знахідка в мене. Попікаємо зараз тут, подивимося, а вдруг тут колись розсипушка була, ми ж не знаємо. Ось так.
Я хочу його відреставрувати, і хай буде.
Друзі, дивіться, Русик підняв яку сокирку. Козаччина, бородач називається. Ціленька, повністю ціленька, сказочна. І ось стоїть ще така мітка тут є, дивіться. Колись я таку сокирку товариш до мене привозив, показував. Ох, бомбезна, бомбезна, бомбезна. Вона така невеличка, це бойова, скоріше за все. Козаччина. Ох, офігенна. Да, друзяки, отак, отак, друзі, бувають такі знахідки. Це сьогодні знахідка дня. Да, держи. Ось, друзі, переходжу таку протоку тут є. І сигнал. Скупом черпанув, промив. І це у нас, друзі, дві копійочки. Ранні совєти. Рік не бачу, ну однозначно не двадцять сьомий. Не вірю я в таку везуху. Ось така, ось така монетосинка. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, на цій протокі ще одна монетка. На цей раз вже імперія. Дивимося, дивимося, дивимося. Ага. Одна копієчка Олександра Першого. Ось така. Бачите, на протокі ще збереглися монетки. Це при тому, що тут гарна вода впала, а якщо тут вода гарно не падає, то тут більше, ніж по коліна води. Набагато більше. Так що погуляємо, друзі, погуляємо тут.
Ось, друзі, і в мене верхова сокирка, бачу. Давайте. Ой, друзяки, зломана. Кована сокирка. Стара, безумовно, але ж вона вже надломана. Її, звісно, можна зробити, але роботи з нею дуже і дуже багато. Так що залишаємо. Хто захоче, хай бере. Чергова знахідка, друзі. І дивіться, на цей раз імперія тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, масончик. Масончик, одна копієчка. Знаєте, такий сохранчик непоганий в неї, непоганий. Ну, нормальок. Друга цікава монетка сьогодні. Перша була чешуйка. І це отакий масончик. Так що забираємо і ходимо тут же. Всі так розсіялися тут по цим островам. Отак раз, два, три, чотири, п'ять. Я шостий і там ззаді мене ще сьомий ходить. Всього сім чоловік. Мабуть, було більше нас, тільки четверо було, і ще двоє, і двоє, вісім. Десь ще гуляють. Ось, друзі, черговий монітос. Знаєте, і оттираю, оттираю, але щось, щось поки не зрозумів, що за монітос. Ага, та, по-моєму, деньга. Так от видно, наче як деньга. Погано видно. Знаєте, деякі монети сразу видно, а деякі треба трошки відчухати, щоб побачити. Ні, друзі, не можу вам сказати, ну, начебто як деньга. Ось з цієї сторони так трошки наче видно. Ну, яке б монета не було, це мідна монета, царьова, звук був, сигнал, верніше, прекрасніший, то я й підняв її. Ще одна, друзі, непогана монетка, на цей раз полушка. Полушка Анни Гіановни, тисяча сімсот тридцять якийсь рік. Ну, прекрасненько, прекрасненько. Ось дивіться, герб чудово видно. Курка двоглава. Так що в хабарниці, друзі, і йдемо далі. Друзі, погляньте, яка непогана монетка. тисяча сімсот якогось шістдесятого чи якого року, да. Єлізавета. Єлізавета. Ось із цієї сторони видно всадника. Це копійка. Однозначно це копійка Єлізавети. Дивіться, вензель чітко видно. Прекрасна монетка, друзяки. Прекрасно. На правильне місце я натрапив ось тут. Топчуся, топчуся. Бачите, потихеньку, потихеньку є знахідки. Погляньте, друзі, яка знахідка випала. Я так думаю, це запальничка. Тут верхню частину почистити треба, там, де кремній був, отак воно, видно, працювало. Однозначно. І тільки нижня часть, верхньої нема, вона, видно, щось закривалася такою ж половинкою. Ну, непогано. Буде що робити, буде що чистить вдома. Так що забираємо і йдемо далі.
Ось, друзі, ще одна маленька срібна знахідка. Почистив точно срібло. Маленька-маленька така от каблучка. Дивіться, да? Ну, однозначно дитяча, мабуть, скоріше за все. Дуже маленька. Ну, срібна, друзі. Так що забираємо і пікаємо тут же. Гулять є де. Знаєте, вже пів першого, дванадцять тридцять, тобто і вже така чувствується втома вже. Гарно втомився, набродився, а місцями ще воно грузне. Конкретно грузне. Поки вилізеш оттуда, думаєш, не дай Бог. Ну то якось, якось так, друзі. Ось, друзі, йду вже якби в сторону автомобіля. Дивіться, ямка на штик. І такий непоганий чіткий сигнал. Викопав, єсть. Дивіться. Е, деньга, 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 деньга. І така, я вам скажу, бодренька деньга, бодренька. тисяча сімсот тридцять першого року. Ну, прекрасна монетка. Оце да, не, не, не ожидав. Тут такий слой піску намило, дивіться. Взагалі сигналу нема, а це раз вловив. Ну, чудово. Друзі, такий самий непоганий сигнал. І видно, що глибокий. Ну, давайте копнемо в онлайні. Ага, ще там. Ще в ямці десь щось. Та що ж таке, дивіться, аж б'є, хорошо ж. Ой, щось там, якась железяка вже вперся. Щось вже вперся. Це вже не монетка точно. Друзі, а там льот. А внизу льот навіть не копається. Попробую піном. Дивіться, ямка на штик. На штик, реально на штик. І знову деньга. Дивіться, яка жовтенька. Супер. Ой, супер. Сьогодні третя деньга. Вже давненько я не підіймав їх. Що значить таке бере, бере непогано прибор. Хоч і катушка лодочка реально на штик монетку видірнула. В Д І число не показувало, а сигнал був. Так що красота, друзі, йдемо далі. А ось, друзі, вдогонку за деньгою ще, дивіться, крестик, який підняв, ціленький, мідний, правда, не срібний, мідний, але ж єсть, друзі. Чудово, чудово, чудово. Погодка така стала, жарко вже, вже невиносимо жарко робиться, друзі. Льот тає конкретно, оце зранку був такий білий, уже чорний лід. Темніє, крошиться і все таке.
Ось, друзі, ми вже біля машини, ледве дійшли, ледве дочапали. Тяжко, друзі, три з половиною кілометри в одну сторону тільки. Прийшли, вже ноги гудять, болять, ось розложили монетки, все. Так, коротко трошки об'ясню. Оце монетки Вадима. Вадима сьогодні, дивіться, чотири серебрушки він бомбанув, красавчик. Е, скіфська, скіфський кусок браслета. Маленька ось ладаночка в уголочку лежить. І оце цепочка, також срібна цепочка. Непогане таке плетіння, цікаве. Протерли, а вона виявилася срібною. Ну, красота. Оце мої знахідки. У мене тут три деньги, масончик, Єлизавети копієчка є, ну і другі царьки такі є. Ось тут гірка я вам показував. Сріб... Із срібла в мене чешуйка, крестик срібний, обломане, обломане кільце і одне колечко маленьке таке також срібне. Ну, якось так, друзі. Це Володі сьогодні знахідки. Отаку запанку він знайшов. Крестик є, крестики Володі. Монети великі насмикав. Ну, це оце тако. Це у Русіка. Русік пішов на скіфське місце сьогодні, там копанув оце п'ять наконечників. Черняхівську пряжечку копанув. Також є монети, полторачок є у нього. Ще польський солід є. І коронка в Русіка сьогодні отака сокира, козаччина, бородач називається. Отака маленька, я вам її вже показував. Реставрувати її буде дуже-дуже чудовий екземпляр. Так що отак, друзі, отак ми покопали, я вважаю, непогано. Спочатку було так печаль, думали, нічого не буде, але ж виявилось, що само собою накопали і непогано накопали. Отакі от діла, друзі. Так що гарного вам дня, мирного неба, ми вже їдемо додому.